Єднаємося, тільки в єдності є сила. Немає значення, в якій хто організації. На кону є Україна, її існування, її добробут.
Це кадри з фільму про командира 2-го окремого стрілецького батальйону та Героя України Тараса Бобанича. Учасник Революції Гідності з 2014 року воював у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». А коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Хаммер воював на Київщині. Автор ідеї та генеральний продюсер фільму Михайло Ухман познайомився з Тарасом на фронті.
Я знімав документальне кіно, так, а Тарас якраз тоді вже воював. Він телефонував, він був в мінометній групі, вони дуже багатьох ворогів знищили. Він мені телефонував зранку і казав: "Михайле, а що ти сьогодні зробив для України?" Я кажу: "Я тільки прокинувся." Кажу, ще нічого не встиг зробити. А він каже: "Я вже сьогодні вбив двох москалів." Коли потрібно було, міг за справедливість постояти, так, мається на увазі і вухо дати комусь. Він дуже круто грав на гітарі. Він був юристом, але і він був просто неймовірним істориком. Він знав всі дати, він знав історію там Древнього Риму, він знав історію Другої світової війни. Це просто людина, ну, настільки потужна, що, ну, важко сказати якісь слова.
Михайло Ухман почав роботу над фільмом про Хаммера у 2023 році. Розповідає, частину кадрів для фільму надала Ольга Коновал. Її чоловік був командиром роти «Сталева сотня» 2-го стрілецького батальйону імені Тараса Хаммера. Ці відео він зафіксував на свою бодікамеру.
Сергієва рота працювала в батальйоні Хаммера, і на Київщині були дуже важкі бої. Сергій це все записував на бодікамеру свою, тому нам було дуже важливо, щоб ці кадри увійшли в цей фільм, тому що, по суті, вони були дуже близькими побратимами. І це була настільки невимовна довіра, і Хаммер був для Норда таким великим прикладом, таким великим людиною для наслідування, тому, звісно, що без роздумів я віддала ці кадри.
Ветеран війни Сергій з позивним «Довгий» служив у батальйоні Тараса Бобанича. Каже, Хаммер був його першим командиром.
З перших секунд це було зрозуміло, що це воїн, в якому, ну, нема слова ні чи може. Це було конкретно. Треба, треба, все. І без, як то кажуть, російське безоговорочно, що всі слухали, всі, ну, авторитет. Людина навіть проходила збоку, зразу було чути, що авторитет.
Тарас Бобанич загинув 8 квітня 2022 року на Харківщині, прикривши собою побратимів. У серпні того ж року посмертно отримав звання Героя України. Фільм же показали у Києві та Львові, згодом його побачать в Канаді та США. На великих екранах стрічка з'явиться восени цього року, розповів Михайло Ухман.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Софія Парчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.
Дивляться з темних небес.